Всім привіт на каналі Life Pets U A. Сьогодні ми поговоримо про літраж для равликів, як його оприділити і чи варто поступово його робити, чи зразу в великі контейнери сажати. Зараз ми все розберемо. Починаємо, звичайно, з самого початку. От ви забрали кладку. Це в мене ретики знесли стандарти, а це в мене маргінати знесли яйця. До речі, почала темніти серветка, ще пару днів назад я цього не бачив. Зараз я її поміняю, бо такого бути не повинно. Коротше, ви забрали яйця, ретики я зразу в літр сажу, яєчками ще. Вони тут вилупляться, посидять, поки не з'їдять шкарлупки. Чуть-чуть я їх покормлю тут, десь тиждень вони сидять, коротше кажучи. Далі я одразу їх звідси переселяю в дев'ять літрів через тиждень приблизно. Ну, отаку велику толпу, звісно. Вони тут в мене ще тиждень благополучно існують, в десяти літрах, можна сказати. Потім я роблю відбраковку, лишаю штучок п'ятнадцять приблизно тако і сажу в двадцятилітровий контейнер. В два рази більше йде, ну, поняли, да? А пізніше вони вже стають чуть-чуть крупнішенькими, я їх продаю. І вже зараз будемо розбирати, що робити вже з такими сантиметри два-три равликами. Ось маргулічки, чотири штучки в літровому сидять. До речі, їх вже скоро переселяти потрібно буде в більший контейнер. Я думаю, що це може бути чотири літри. Тут сидять зараз ретики. Чесно кажучи, я їх, мабуть, заморожу, бо мене не влаштовують їхні темпи росту. Ну, це оставив кладку альбіносів від своїх пенсіонерів, і мене не влаштовує їхній темп росту. Так що, мабуть, буде цього року в мене без ретиків альбіно. Ну, тобто, ви зрозуміли, з такого контейнера плавніше в такий переселяємо, потім чуть більше, якщо це маргульки. Вони тут посиділи, переселили в десять, в десятці вже мало п'ятнадцять, двадцять. І поступово доводимо до тридцяти п'яти літрів на пару. Але, ну, ви повинні це зрозуміти, немає такого, що конкретно в якийсь день ви поймете, що о, по календаріку їх треба переселяти. Ні, ви дивитесь візуально, бо всяке може бути. Можливо, вони у вас за місяць нічого не прибавили через те, що якісь там проблеми в них були з харчуванням чи з чимось іншим, і вони не виросли. І ви їх пересадите в великий контейнер, і їм там забагато місця, і вони там рости знову не будуть. Тобто треба дивитися на їхній розмір, це головний фактор, на який ми дивимося. Якщо ви переселили равлика в великий контейнер, і ви бачите, що в нього там не все окей, ви бачите, що вже пройшов якби тиждень, вже він міг би адаптуватися до нового розміру, прироста немає. Ждете ще чуть-чуть, там півтора-два тижні, прироста нема, щось зробили не так. Вертаєте в старий літраж, якщо знову не росте, значить треба ще більший, можливо, бо я не знаю, який ви там будете вибирати. Ну, це треба все дивитися приблизно, і якщо ви новачок, Зразу це не прийде до вас, це тако рік, два. Якщо ви їх будете постійно розводити, равликів, ви зрозумієте, коли їх треба переселяти. Це у всіх видів індивідуально, це я вам зараз привожу приклад архахатин і ахатини. Ось в мене тут сидять ретики. Тут в них, звісно, засрато, вибачайте, я їх не мив дні три. А таких мелких, до речі, треба дуже часто мити. Так багато сруть, що взагалі. І дуже багато їдять. Насправді, вони ростуть стабільно, але, можливо, проблема в тому, що зараз зима як-не-як. І отоплення дуже нестабільне. Термоковрики деколи включаю, деколи не включаю. Дивлюсь по ситуації. Тому ви повинні також, якщо розводите, всі умови мають бути дотриманими. Отстають, не шкодуйте в морозилку. Якщо вам не піднімається рука заморозити чи висушити яйця, то ви в це діло навіть не лізьте. Тут дуже треба бути таким живодьором, хоча я не скажу, що я себе якось морально погано відчуваю від того, що я їх в морозиловку поклав. Воно якось, ну, з часом ти звикаєш до цих всіх справ, і вже, ну, не так шкода. Ну, ти розумієш, що їх багато. Ну, справа не в тому, що ми це зробимо, тому що нам так хочеться. Це так потрібно зробити через те, що ми ж хочемо, щоб, ну, не переводились равлики, щоб в нас були у всіх великі, гарні, круті. А, і люди так само хочуть, вони ж як куплять, то вони також хочуть виростити здорового, красивого, великого ретика. Вони ж не хочуть виростити собі таку міліпутіка і сидіти радуватися. Ну, правда ж, всі надивляться зараз в ютубі равликів, які вони гарні, великі, а потім в людей вони не ростуть як треба. До речі, ретиків конкретно радять ростити по одному, так, на секундочку. Тута теж ретики. Я думав, тут інший вид сидить, але я забув. Невеличкі проблеми з ростом через температуру, це я вже не буду заострювати увагу, ми про контейнери говоримо. Дивимося, тут їх три штуки, оце контейнер десять літрів, на них поки що вистачає. Закриваю і тепер дивимось далі. Ось, допустимо, вам прийшло по почті отаке чудо, сантиметри чотири приблизно, оцей конкретний. І куди його селити? Якщо ви не плануєте займатися розведенням, не хочете купляти тисячу контейнерів, щоб по чуть-чуть міняти, що ви можете зробити? Берете великий контейнер, покажу на цьому, що в них є. Допустимо, для ретика для одного треба сорок літрів, щоб він був класним великим. Може і пара жити в сорок літрів, але вони тоді не геть великі будуть. А що ми робимо? Беремо файлик, звичайний такий поліетиленовий, скотч і перегороджуємо контейнер на дві частини. В одній частині сидить отака малявочка. Ну, конкретно, якщо вже аж така, і їх там пару штучок, то можна і без перегородок обійтися. Це все допустимо. Але якщо вони чуть-чуть менші у вас там, То ви можете, в принципі, перегородити контейнер наполовину, пізніше перегородку можна здвинути або взагалі забрати. Це все робиться дуже візуально. Ретикуляти і фуліки, вони легко переносять всі зміни літражів, бо це швидко ростущий вид. В цих можуть бути проблемки, і частіше вам треба робити буде перегородки для архахатин. Ось у мене трупарка для яєць, так сказати. І я вас закликаю робити так само. Ось у мене всі яєчки, які я засушив за зиму. Ну, можливо, якісь і великі серед них були, бо ну, не буду ж я їх в січні чи в якомусь е, грудні залишати кладки. Ну, це нелогічно і нерозумно. А тут кладка була буквально кілька днів тому. Вони вилупляться десь в лютому, в середині лютого, е, я собі так думаю. А вони тут вилупляться, просидять вони тут тижні два добрих. Потім їдуть в літровий, це півлітровий. Може навіть менше, як півлітра тут. Тут сидять у мене зараз якраз. Але, до речі, в них є така проблемка, я вже, ну, контейнер маленький, матік я їм сюди не покладу. Вони сидять на серветках і вони таку кашу з них роблять, і це не дуже зручно. Ось вони поїли, огірок вчора був, і благополучно тут все згавняли. Мені тепер це все треба викинути, знову застелити нову серветку, і це трохи запара з ними йде така. Тут сидять чотири маргульки. Ось вам, до прикладу, сорокалітровий контейнер, в ньому живе один ретик. Якщо з ним буде все добре, від нього ми будемо отримувати потомство. Це ростуща особина, треба буде переміряти. Отакий ми, біленький, красивенький, це альбіносик. Сиди. І, коротше кажучи, йому тут в самий раз. Він тут може вирости і двадцять сантиметрів, ну двадцять не буває, дуже рідко точніше. вісімнадцять сімнадцять це, в принципі, нормальний розмір для ахатини ретикулята, неважливо, альбіно чи стандарт. Тобто ви можете сюди поселити і отаких, як я показував, два штучки, в сорок літрів їм буде тут абсолютно нормально. Далі, якщо у вас архахатини, їм треба контейнер, на що звертаємо увагу, плоский, в два рази може бути такий. Через те, що ахатина ретикулята – це вид древесних равликів. Вони в природі висять е, на дереві. Тобто їм треба висота, бо вони люблять поповзати. Ну, ви представляєте собі равлик вісімнадцять сантиметрів, більший за оцей на пару сантиметрів. Отако от має нормально випусти на стінку. Якщо він тут навіть розвернуться, розкарячиться не може, це погано. Він любить на кришці повісіти. Архахатини, вони не принципово, їм байдуже на висоту. Тобто можете зекономити і купляти горизонтальні контейнери ось такого типу, це чотирнадцять літрів. Там живуть два тигрики, я до них пізніше колись дойду, вам покажу їх.
Ось, тобто ретик живе в мене тут один. В нього все чудово. Що варто відмітити, в кожного виду і тигри, і архахатини різноманітні, там егрегії, маргінати, сутураліси, овуми, всі мають конкретний розмір літража для дорослих, прошу замітити, особин. Тобто для двох ретиків це сорок літрів для дорослих, для двох маргінат дорослих, <laughs> знову наголошую, це двадцять-тридцять літрів і так далі. Але це контейнери горизонтального типу. От, уявляємо собі горизонт, є українське гарне слово е, позем'я. Ну, не будемо вже в українську мову вдаватися. Ось такі контейнери. На, на оці контейнери розрахована таблиця росту. І, в принципі, я вам цю таблицю дам в телеграм-каналі нашого каналу ютубного. Найдете її, я тут, ну, буду заходити деколи щось публікувати, я там давно нічого не, ви, ну, не виставляю, але буду. А, тобто там ви знайдете норми для всіх равликів, в яких літражах вони мають сидіти. А, кількість осіб на один контейнер, до речі. В тій таблиці роста буде все вказано або для пари, або для одної особини. Ну там буде написано рядишком. Ну ви розумієте, що якщо у вас такий контейнер, тут нормально виростуть два ретики. Ну один, взагалі в ідеалі один. Якщо ви поселите сюди п'ять штук, вони великими не будуть. Це треба теж враховувати. Чим більше равликів, тим більший контейнер їм треба. Якби тут були егрегії, штук шість їх тут могло би сидіти, в принципі. А далі, як зрозуміти, що треба переселяти? Ну, цей равлик, йому було би вже тісно в контейнері отакому. Оце я вже бачу візуально. Він би тут ріс, але дуже погано. Лучше в сорок посадити, звісно, його. Цей контейнер, до речі, я привів приклад поганий, бо тут він би все рівно ріс, якби він був чуть-чуть тако меншенький, ну, приблизно. Давайте я вже тигрів покажу. Мені кажеться, так багато хто їх жде, а я їх не показую. Тобто зрозуміли, що важлива кількість осіб в контейнері, тип контейнера, і це все определяється візуально. Тут живе два тигри, їм тут місця вроді би ще хватає. Ну там ще один сидить, не буду я вже його трогати, одно, красується один перед нами зараз. І в принципі тигрів я поки що переселять не планую, можливо через тижні два буду за цим <laughs> задумуватися вже. Ось, е- контейнери міняти як часто по розміру. У мене вже там цілий план написаний, що я маю вам розказувати. Навіть покажу вам цей план. Так, нововилуп ми розібрали, як переселяти, що з ним робити. Таблиці літражі я вам скину в телеграм-канал. Поступово чи одразу великий літраж, це якщо ретики, то не так важливо. Якщо це архахатини чи тигри, то це ну дуже важливо. Тигра ні в коїм разі не сажайте маленького у великий контейнер, це гарантовано будуть проблеми.
Поступово. Краще поступово для всіх. Якщо ви вже сильно великий професіонал і вже дуже сильно наловчилися, то можете пробувати ретиків зразу селити. Але там теж не все так однозначно, його треба селити в сорок літрів, коли він вже хоча б сантиметри чотири є. Як зрозуміти, що пора переселяти? Дивимося на візуально на око. Тут має бути місця, ну, представте собі ще одного тут рядом, і їх скоро переселять буду. Отам місця достаточно, я його переселяти там не збираюся. А далі, кількість осіб на контейнер, теж все приблизно, літраж для дорослих равликів. Це також табличка скину, перегородки і економія я розібрав вам, що якщо у вас геть малявки тигрики, якби вони в мене були рази в три менші, тут аби стояв файлик тако наполовину, і вони би сиділи в одній половинці жили, а друга була би пуста. Могли би там іще хтось жити, якийсь інший вид. Далі, як часто міняти контейнер, все, в принципі, ми з вами розібрали, ми молодці. Так знаєте, як переселяти кого, коли, куди. І ставимо лайки, підписуємося на канал і залишаємо свої класні коменти, щоб я мав мотивацію знімати відео. З вас лайк, підписка, коментарі. Всім пока!